Привіт! Я дуже давно не з'являлась на Ютубі, але в мене з'явилось нове натхнення. І це буде мій перший влог на камеру. Але я планую це більше, якщо чесно, як розмовне відео, розповісти, що в мене цікавого в житті, які в мене плани і взагалі в якому напрямку я зараз рухаюсь. У мене останні дні такі досить насичені і насичені на різні прикольні штучки, про які я дуже мріяла ще півроку назад, щоб вони були в моєму житті. Тому я просто щиро хочу поділитися і, можливо, вдохновіть когось на щось цікаве, на якісь зміни в житті. І розпочну я з того, що, як я вже сказала, це мій перший влог на камеру. Але у мене з'явилась камера ще навесні. Я дуже сильно її хотіла, тому що я модель вже як 5 років. Я працювала в різних країнах, і в мене досить великий досвід, але мені хотілося бути не тільки в кадрі, а й поза кадром. Я дуже хотіла знімати, я дуже хотіла фоткати, монтувати це все. Я, в принципі, з дитинства любила цим всім займатися, от тому в мене з'явилась камера. Я практикуюсь на своїх любих друзях. У мого хлопця є своя метал-група. В принципі, це є моя варшавська компанія, ми всі тусуємось, ми всі дуже класно спілкуємось. Я веду сторінку в інстаграмі для цієї групи. Я фоткаю ребят як на концертах, так і в житті, знімаю відео, веду інстаграм, історії, це все. Коротше, цим всім займаюсь я. І, в принципі, все моє оточення Варшави, таке найближче, воно якраз таки в цій тімі. Тобто це всі, хто грають в Асгарді, і всі, хто допомагають. Це моя найкраща подружка, яка <laughs> зараз сидить в сусідній кімнаті. Ну, як сидить? Зараз, якщо що, на годиннику 2:40, вона вже дуже давно спить. У нас у кожного є розподілені свої задачі, і всі працюємо на благо Есгарду. <laughs> І повертаючись до теми, дійсно, я дуже давно хотіла знімати, і зараз я знімаю ребят. Я займаюся цим непрофесійно, але при тому я відчуваю кожного разу, мені фотки подобаються все більше і більше. Я фоткала ребят на всіх їх концертах, їх було всього 2, і вже дуже скоро, вже через 9 днів буде ще один концерт. І я перед кожним концертом, знаєте, настільки хвилююсь, тому що в кожному барі чи в кожній локації своє якесь світло. І я дуже хвилююсь, що в мене не вийдуть адекватні фотографії. Але після перших двох концертів я зрозуміла те, що все окей. Якщо не всі фотографії, то щось виходить. Я вже розібралась з базовими налаштуваннями. Я розібралась з цим всім на власному досвіді. Я не проходила жодного навчання, хоча це є в моїх планах. Але поки що набиваю портфоліо просто з фотографій, те, як я бачу, і те, як мені подобається. І ось на наступний концерт я запропонувала співпрацю на бартерних умовах ще з однією групою, з якими будуть виступати ребята. У них нормальна така аудиторія.
І ми просто домовилися, що я їх безкоштовно пофоткаю, а вони викладуть історії і порекомендують мене як фотографа. І, можливо, в майбутньому буду отримувати з цього гроші. Якщо ні, то ні. Хай все буде найкращим чином. От, і також я планую цього тижня пофоткати якраз таки Настюшку. Планую пофоткати Дашу і Аню. Аня теж модель, вона нещодавно повернулася з Кореї, домовилася якось піти погуляти, я її пофоткаю. І, чесно кажучи, я дуже рада. Це дійсно справа, яка мене дуже наповнює, дуже мотивує далі щось робити. Я десь тут прикріплю декілька фотографій, які я фоткала, які мені дуже подобаються, як з концертів, так і не тільки. От, і якраз таки вчора у нас з ребятами була фотосесія. Ми хотіли пофоткатись на симпатичній локації. Це якийсь костьол у Варшаві. Я просто проходила ввечері за день до цього, побачила, написала ребятам, кажу, нам треба тут пофоткатись. А ми зараз готуємось до виходу першої пісні ребят. А у нас трошечки затримки вже як десь місяць з виходом, тому що звукар трохи затримує наші дедлайни. Я вже досить багато відфоткала, відзняла, змонтувала відео. Якраз такі, які будуть типу як анонси до пісні, але мені потрібна на фон пісня, тому поки що це все в такому. У мене є готовий матеріал, але я його не пощу. І ось якраз таки вчора ми зібралися, щоб пофоткатись в якомусь незвичному стилі. Ребята були в піджаках, я знайшла якраз таки цей костьол з колонами. Ми мали пофоткатись в денній атмосфері. В результаті ми зібрались трошечки пізніше. Я кажу, ребят, ну, чесно, дуже погане освітлення. У мене з освітлення єдине, що є, це ось така лампа. І її недостатньо, щоб підсвітити прям щось дуже велике в повній темряві. Але в результаті ми відзняли дуже прикольну ЧБ фотосесію. Я повставляю теж декілька фоток, я вже деякі обробила, якраз таки займалась цим вчора. Я хотіла сказати, що я зараз займаюся тим, що я налагоджую режим сна, але насправді це вийшло тільки вчора. Я вчора лягла о 23-й. Мені здається, мій організм вперше за дуже довгий час відчув, що таке мелатонін, який адекватно виробляється в організмі, тому що, чесно, у мене не виходило минулі дні лягати раніше хоча б першої або навіть другої. Ну і зараз теж <laughs> 2:42. У мене жовтень минулий місяць вийшов дуже продуктивний по монтажу. У мене були нові клієнти, я досить багато чого змонтувала. Змонтувала великий YouTube. Я зараз роблю фокус. А не можу сказати, що я прямо роблю фокус, але при тому я почала показувати це трохи в інстаграмі, тому що раніше мені завжди було кринжово показувати щось. Ви на мене підписані, знаєте, знайомі батьків, мої вчителі з 5 класу, якісь однокласники теж з того ж якогось 5 класу, з якими я вже 100 років не спілкуюсь. На мене дуже багато знайомих з модельних контрактів. І знаєте, ну типу, мені здається, що їм це не цікаво. Я раніше не публікувала, але зараз я зрозуміла, що це дійсно прикольно. Я буквально нещодавно опублікувала якийсь просто, типу, ну, мій змонтований рілсик, клієнт поставив в інстаграм, я репостнула, написала те, що це я змонтувала, і до мене звернувся ще один новий клієнт. Ну, не новий, добре забути старий, але все одно приємно. Додаткові гроші.
Я таке люблю. Так що я планую ще більше показувати і транслювати те, що я займаюся монтажем, те, що я займаюся фотографією, відеозйомкою, і я дійсно планую в цьому тільки покращуватись. Хочу докупити якесь оборудовання. Я знайшла дуже прикольну з Шейну <laughs> ND-фільтр. Якщо що, ND-фільтр – це як таке скло, як така маленька лінза, яку ти прикручуєш до основної лінзи. Вона прибирає пересвіти на дуже сонячній погоді при відкритій діафрагмі. Здається, так. От, я замовила собі штатив високий, він, здається, розкладається в 2 метри, тому що на моїй камері дуже поганий стабілізатор, а мені потрібно стабілізувати відео, або хоча б, знаєте, ну кудись його поставити, камеру, щоб у мене не тряслись руки, тому що дійсно стабілізація дуже погана. Я не знаю, як на цю камеру знімають влоги, тому що камера буквально дуже сильно трясеться і відчуває всі рухи. Також я навчаюсь, якщо що, я навчаюсь в Варшаві на другому курсі англійською мовою на менеджменті. Нещодавно ми обирали як наш керунок, а далі куди ми підемо. Тобто я знаходжусь на спеціальності менеджмент, але якраз таки через 1,5 роки навчання ми маємо обрати, ми підемо на маркетинг, на entrepreneurship, на international management, hotel restaurant і якийсь там Digital Society. Чесно, я взагалі не зрозуміла, чим займається ця спеціальність. Але я ще коли тільки прийшла на перший курс, я знала те, що я піду на маркетинг. В результаті я почала вагатись між entrepreneurship і маркетинг, але все ж таки я пішла на маркетинг. На результати мого вибору ми подивимося вже в другому семестрі, а поки я типу все ще на менеджменті. Чесно кажучи, в порівнянні з іншими з університетами не сказати, що нас напрягають. У нас досить спокійно. Все, я цілий день можу присвятити тому, що мені подобається, що мені цікаво. До речі, розповідаючи про те, що мені цікаво, що мені подобається. У мене сьогодні був дуже насичений день і дуже очікуваний день, тому що я дуже давно дивилась на дівчат, які навчалися грі на барабанах, і я теж хотіла. І коли ми почали зустрічатись з хлопцями, коли я почала бути в усій цій тусовці групи, а я спочатку спилила нігті, щоб грати на гітарі. Я спробувала, навчилась десь 3-4 мелодії на приблизно 10 секунд і все. Але ось барабани я прям на кожній репетиції, а я була на кожній репетиції, бо я ребят постійно знімала. І я зрозуміла, що барабани — це те, що мені дуже подобається. Я ось прям дивлюсь і, чесно, прям хочеться. І в будь-яку якусь вільну перерву я завжди за них сідала. В результаті Ігор сьогодні, це барабанщик Есгарда, він погодився на те, щоб дати як мені заняття. Ми зняли студію, я позаймалась, чесно кажучи, мені так сподобалось, це було прям дуже-дуже класно. Я сподіваюся, що ми продовжимо займатися. Я дуже рада, що в мене зараз таке не зовсім рутинне життя, я намагаюся його якось Робити більш цікавим. Я буквально минулих вихідних думала про те, що я би хотіла щось зробити цікаве цього тижня. От я написала Ані, написала Насті, що треба пофоткатись. І, в принципі, мені настільки приносить задоволення фоткати когось, навіть якщо я не отримую за це гроші, мені подобається процес, мені подобається потім це все обирати, обробляти, надсилати, отримувати, типу, ну, прикольні реакції. Чесно, мене прям дуже це заряджає. От, і я хотіла зробити цей тиждень якимось нерутинним, якраз таки ось у мене гра на барабанах. Але <laughs> оця нерутинність сьогодні пішла в якусь дуже цікаву стезю, тому що після репетиції на барабанах ми поїхали на репетицію до ребят. І у нас є традиція після кожної репетиції їхати в МАК, обговорювати якісь там плани на групу, плани на майбутнє. Сьогодні ми обговорювали як концепт, сенс і ідею самої групи, щоб від неї ми могли відштовхуватися з Настею будучою та знімаючи контент в Інстаграм та в Тікток. Проходить чувак, поляк, він просто підходить до Ігоря, бо він сидів найближче до проходу, і бере бургер. Ну, типу, пусту коробку з бургером. Трясе і такий, типу, що, пуста? Ну, це все він польською казав. Ну, Ігор такий, типу, ну да. Він такий, то що? І до нього, типу, Тимофій. Ну, то що? В результаті він підходить, він починає букувати. Ось так, от, типу, Тимофій сидить, а він на нього ось так от дивиться. Тимофій встає і опиняється десь ось так над тим хлопцем. Ну, як хлопцем? Чоловіком. Чесно кажучи, я не знаю, їх там було двоє, один чи він був п'яним, чи він був під якимись речовинами, чи просто у нього проблеми з психікою. Його, типу, друг притримав, але так, слабенько. Коротше, він починає штовхатись. Щось взагалі не зрозуміло, що. Я одразу дістаю камеру, я все зняла. Просто щоб, ну, якщо що, краще зняти, ніж не зняти. В результаті він пішов, ми вже забули про нього, сидимо, спілкуємось. Через 10 хвилин він спускається до нас на мінус перший поверх, а ми там сиділи. А він такий, то що, ми вийдемо поговорити один на один? Ну, ми ігноруємо, ми просто сидимо, далі спілкуємось. Він так щось сам до себе казав 3 хвилини. Пішов, ми такі, окей, слава Богу. Викликали адміністратора, кажемо, ось такий, ось такий чоловік, я показала всі фото, відео, я прям зняла його близько обличчя. Покликала охоронців, обговорили, охоронець пройшов всю територію, каже, їх немає, типу, ніде на вулиці їх немає, ви можете виходити. Ми такі, типу, окей, виходимо. Що ви думаєте? Ми виходимо, з-за угла вибігає цей чувак, просто ось так от на люту знімає свою курточку, біжить на Тіму. Тіма ще стоїть, типу, з гітарою, у нього такий кейс на плечах тримається, він не встигає нічого з цим зробити, він не літає, типу, охоронець спочатку так просто дивиться, потім розумієш, типу, ну, вони не поговорити прийшли, починає щось там якось допомагати. Чесно, я не дуже сильно це пам'ятаю, тому що в мене просто адреналін стрільнув в голову, мені було дуже страшно, були якісь, ну, типу, оці два чуваки, не зрозуміло, що коїться, ще й собака бігає. Я дуже сильно боюсь собак, тому я просто теж намагалася щось знімати, але <laughs> У мене нічого не вийшло. В результаті все закінчилось нормально. Вони втекли, типу, вони пішли. Охоронець викликав поліцію, ми чекали їх 20 хвилин, але ніякого фідбеку від поліції не було. Вони прийшли такі, типу, ну, побої є. Ми такі: ні. Типу, слава Богу, що ні. Вони такі: ну, побоїв немає, типу, ну, скажіть, куди вони пішли, ми підемо, подивимося. В результаті ми просто попросили провести поліцію нас до метро, та й все. Так що обережно формуйте свої бажання, тому що, ну, насправді дуже добре, що все закінчилось добре, що дійсно не було ніяких проблем. Але я вперше з таким стикнулася в Польщі. Цей чувак реально, він кричав те, що спірдаляй на Україну, він казав, типу, іди на війну і все таке. І вечір закінчився тим, що ми пішли до Тимофія дивитись «Зошит смерті». Потім ми з Демчиком пішли в зал, позаймалися, знову зустрілися з ребятами, з'їли кебаб. Вони провели мене додому. І все, я вдома. Взагалі-то я планувала лягти ще десь години півтори назад, але я мала перекинути всі відео. Потім зрозуміла, що хочу почати монтувати влог. Я перекинула всі матеріали, відформатувала карту пам'яті, зрозуміла, що мені нічого не подобається, і ось перезняла. До речі, напишіть, що ви думаєте стосовно розмовних відео, тому що, якщо чесно, мене частково змотивувала дівчинка, кондитерка, яка знімає відео, і вона дуже багато, типу, весь її влог, це вона щось розповідає про якісь процеси, які відбуваються там на кухні, що в неї відбувається в житті, куди вона їде, що вона робить. І це все покроково, і мені дуже подобається. Я буквально 2 дні назад 2 години прибиралась чисто під її влоги. Дуже класно. Тому я сподіваюся, що ви теж поставили цей влог на фон. Мені, в принципі, дуже подобається такий домашній вайб. Я без косметики. До речі, ще рік назад у мене було дуже сильне акне, і я не могла навіть уявити те, що я зможу просто ось так сидіти перед камерою без косметики. Не сказати, що в мене зараз все прям ідеально, але точно набагато краще. Я почуваю себе досить комфортно без косметики. Мабуть, розповідаючи про те, що в мене зараз відбувається в житті, це все. Я вже відзняла 21 хвилину. А я дуже сподіваюся, що вам сподобалось відео. Якщо у вас є якісь питання, або якщо ви б хотіли почути якісь цікаві історії, бо вони в мене є з модельних контрактів, або просто життя, або, я не знаю, якісь конкретні питання, то задавайте. Я буду дуже рада відповісти. Я бажаю всім гарного вечора. А я пішла спати. Тому всім добраніч.